Audio Jungle.
Всім привіт! Сьогодні в нас виносний балкон по підлозі та винос буде по підвіконню. Показуємо процес, готовий вже винос по підлозі. Зварили ми його з профтруби 40 на 60. Виварили металевий каркас. Там, де з варіантом, і вже відбувається процес саме ґрунтування самого металу, який поварили, який ми обов'язково ґрунтуємо. І вже виставили конструкції на перила, можна сказати, на цей винос. Зверху вже підшили стелю гіпсокартоном. Гіпсокартон у нас чорновий завжди. Встановили вже підвіконники, закріпили. Показуємо ось в такому вигляді це стоїть рама. Відбувається робочий процес. Покажемо тоді з вулиці. З вулиці в нас вже все зашито, зовнішня частина сайдингом горизонтальним і встановлені відливи. І це вже завершений варіант. Підлога утеплена, накрита ОСБ плитою, це чорновий варіант. Всі стіни, стеля та парапет обшиті вологостійким гіпсокартоном. Виконуємо лише в чорновому варіанті, тобто ось в такому вигляді, як воно зараз є. Тобто без підготовчих варіантів швів, там штукатурні якісь там варіанти і покраску ми не виконуємо. Лише чорновий гіпсокартон. Ось такий зовнішній вигляд.